Вітаю вас, шановні друзі, тут Олександр Лащенко і це програма «Ваша Свобода». Має бути викладено суть звернення, при цьому недопустимі заклики до повалення конституційного ладу, порушення територіальної цілісності України, пропаганда війни недопустима, насильство, жорстокість, розпалювання міжетнічної, расово-релігійної ворожнечі, заклики до вчинення терористичних актів, посягання на права і свободу людини. Відповідальність за зміст несе автор-ініціатор. Такими є вимоги до електронних петицій, які громадяни України можуть адресувати президентові, парламенту або уряду України. Така петиція має набрати підтримку не менше двадцяти п'яти тисяч підписів громадян протягом не більше трьох місяців з дня оприлюднення. Кінець цитати. Це, власне, от такі законодавчі норми щодо електронних петицій. І сьогодні у програмі «Радіо Свобода» ми спробуємо з'ясувати петиції на сайті президента, вимоги суспільства чи фейкова активність. І будемо це робити з гостями студії. Головою правління Українського центру прямої допомоги демократії Ігорем Курусом. Вітаю вас, пане Курус, а також керівником Центру розвитку інновацій Києво-Могилянської академії, керівником групи електронної демократії реанімаційного пакету реформ паном Сергієм Лобойком.
Доброго дня.
Вітаю вас, пане Лобойко.
Доброго дня.
Ну, перед тим, як ми почнемо нашу розмову, я надам зараз слово моєму колезі пану Андрію Кузнецову, який розкаже про те, що в липні цього року президент Петро Порошенко підписав закон про електронне звернення та електронну петицію. Тепер кожен українець може створити свою петицію на сайті глави держави. Таке собі прохання до керівника держави. Якщо документ набирає двадцять п'ять тисяч голосів, як я вже зауважив, Петро Порошенко зобов'язаний його розглянути.
Нині на сайті вже близько семи тисяч петицій зовсім різного характеру: заборона абортів, введення смертної кари, зняття депутатської недоторканності, легалізація марихуани. Зустрічаються і досить незвичні петиції, як то про заборону вішати килими на стінах або прохання кожному на день народження дарувати по коробці цукерок від президента. Чимало прохань стосується і політиків та посадовців. Наприклад, у п'ятьох петиціях люди просять звільнити генпрокурора Шокіна, у двох призначити Юлію Тимошенко прем'єр-міністром, а хтось навпаки бачить її послом у далекому Гондурасі. У колишнього президента Ющенка пропонують конфіскувати майно. Кілька петицій стосуються й чинного глави держави. В основному люди просять від Петра Порошенка продати свій бізнес. Нині п'ять петицій набрали понад двадцять п'ять тисяч голосів. Це вимога дозволити українцям вільно володіти вогнепальною зброєю, призначити Саакашвілі прем'єр-міністром України, впровадити електронну систему голосування з відбитком пальців у парламенті, скасування розмитнення і акцизного податку на імпорт авто. За останню проголосувало понад тридцять вісім тисяч людей. Тепер ці петиції обов'язкові для розгляду, і щодо їх змісту президент мусить висловити офіційну позицію. В адміністрації президента стверджують, що петиції перевіряють на предмет штучного накручування голосів. Ставлення людей до ідеї електронних петицій в цілому позитивне.
Це інноваційний, цікавий експеримент в правильному напрямку спілкування держави, народу.
Мабуть, це буде добре, але я не, Не задумувалась про це.
Це прекрасно общатися хоча б в електронному виді з президентом, але я маю сумнів, що це буде іменно президент цим займатися, а не довірені особи.
Считаю, что нужно, наверное, какую-то цензуру, что ли, определить. Или как-то отсеивать такие шуточные моменты.
Якщо не буде ніяких махінацій, зловживань в цьому плані, що по накрутці голосів, то я думаю, що чому б і ні.
Найбільш відома система електронних петицій діє у США. Розміщувати петиції та голосувати за них можна на сайті Білого дому. Прохідний бар'єр – сто тисяч голосів, але й кількість населення у США значно більша, ніж в Україні. Два роки тому сто тисяч підписів набрала петиція ввести санкції проти Віктора Януковича за відмову від підписання угоди про асоціацію. Андрій Кузнєцов, Радіо Свобода.
Ну, от бачите, Андрій Кузнецов сказав понад сім тисяч, але дуже стрімко змінюються події. Вже скільки? От щойно ви мені перед розмовою уточнили, вісім тисяч сто двадцять одна вже е, спроба, от, щоб набрати ці двадцять п'ять тисяч голосів.
сто двадцять одна була, так.
Панове, от тоді перше запитання. Набираються ці двадцять п'ять тисяч голосів. Який далі алгоритм дій? Хто це? В адміністрації президента це має хтось робити? Пане Сергію.
Ну, для цього існує спеціальна робоча група в адміністрації президента, яка над цим працює. От, але е, офіційну позицію ми будемо чути від президента. І він, як це передбачено законом, в період десяти днів висловлює свою принципову згоду. Вона може бути часткова згода чимось, чимось не згода, але це є згода. Або принципову незгоду, і тоді він повинен аргументувати, чому він не підтримує цю ініціативу.
Висловлення в якому форматі? Він звертається чи на сайті президента, офіційному інтернет його представництві?
Офіційне представництво інтернет, там висловлюється позиція, але він, звичайно, і публічно оприлюднює, тому що це, знову ж таки, це елемент уже публічного діалогу народу з владою, в даному випадку з інститутом президента. А ми також ще чекаємо, як ви знаєте, запровадження Верховна Рада, уряд і органи місцевого самоврядування.
Тобто, що, що всі законодавчі гілки, ну, ну, всі гілки влади, не тільки законодавчі, все зробили. Пане Ігоре, ви як оцінюєте це все? Це ж вже скільки місяців, скільки місяців це відбувається? двадцять четвертого липня президент Петро Порошенко підписав закон, а діє три тижні.
Ну, це відбувається три тижні, три тижні, так, три тижні відбувається.
Ну, як вам результати?
Ну, я хочу сказати, що ми ще у дві тисячі чотирнадцятому році пропонували застосувати петицію, тому що це є дуже хороший інструмент.
Чи коли Янукович був главою держави?
Ще був Янукович, ще до Майдану пропонували інструмент петиції. І ми вважаємо, що це є дуже хороший інструмент донесення якраз цього відновлення комунікації між владою і народом. І я вважаю, що президент повинен, повинен розглядати ці петиції як глас народу і те, що, скажімо, такий агрегатор думок, про що, які латентні процеси відбуваються в суспільстві. Так? Як він буде реагувати, ми побачимо, від цього залежить, наскільки петиція буде ефективним інструментом діалогу між владою і суспільством.
Наприклад, я вам приведу такий приклад, що одна із петицій, яка сьогодні вже набрала двадцять п'ять тисяч голосів, це є петиція про відміну грошової застави для корупціонерів. Це таке інноваційне рішення, яке прийшло.
Ну, сам Порошенко заявляв, що її варто скасувати.
Да, яке прийшло правильно, але це він заявив після того, коли побачив, що петиція набирає таку велику кількість голосів. І ініціатива президента якраз була вчора буквально заявлена про те, що треба внести зміну до закону. Так от, реакція президента на цю петицію має бути наступною. Має бути змінено процесуальний кодекс, там, де написано, що, скажімо, грошова застава для корупціонерів не допускається. Оце буде дія президента, і це буде говорити про те, що президент дійсно підтримує петиції і вони є ефективним елементом демократії, або це те, що ви кажете, фейки, профанація і таке собі інструмент випускання пару.
Я не кажу, я просто кажу, різні варіанти можливі.
Абсолютно, абсолютно. Але ми сподіваємося, що як ініціатори петиції в Україні, сподіваємося, що буде працювати і буде ефективним інструментом прямої демократії в Україні.
Ви особисто щось підписували, бодай якусь петицію на сайті президента?
Абсолютно, звичайно.
Яку, яку, якщо не секрет?
Звичайно. Як тільки, як тільки петиції з'явилися на сайті президента, я тут же зареєструвався і є активним підписантом. Єдине, що я підписав одну петицію, скажу відверто, там, де йдеться про те, що громадяни мають право відкликати посадових осіб, зокрема там обраних персон, тому що це лежить в нашій концепті прямої демократії і депутатів в тому числі.
Депутатів? А президента?
Розумієте, може і президента, тому що якщо ми беремо Америку і кажемо, що в Америці діє петиція, і це вже там ну, традиційно довго триває, то батьки американського суспільства казали таким чином: якщо ви когось обираєте, ви маєте право їх відкликати. Я думаю, що якраз цей елемент контролю над владою, коли громадяни, які обирають посадовців, мають право відкликати, це було б дуже ефективно в умовах України.
Нагадаю, також телефон студії прямого ефіру Радіо Свобода чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири, код столиці України нуль сорок чотири. Ви, шановні слухачі, глядачі, читачі сайту Радіо Свобода, які теж дивляться трансляцію, маєте змогу зараз прямо подзвонити і висловити свою позицію стосовно того, ці всі електронні петиції – це форма голосу суспільства, чи все-таки це така своєрідна фейкова активність, якщо її так можна назвати. Пане Сергію, до вас звертаюся. Досвід американський, скільки там уже діє ця форма звернення до президента Сполучених Штатів? Мабуть, уже скільки? Ну, не одне десятиліття, так, я підозрюю?
Самі петиції існують стільки, скільки існує демократія, тому що в перекладі з англійської це означає звернення. І в нас, до речі, з дев'яностих років існує відповідний закон про звернення громадян. Але е, з приходом, скажімо так, в світ інформаційних технологій відбулася можливість цей інститут радикально.
От американський досвід показує, от ефективна ця річ. Ну, зрозуміло, Америка і Україна – це, м'яко кажучи, абсолютно різні за демократичним досвідом держави, але все ж таки, от було те звернення, щоб Януковича були санкції, згадав мій колега. Але ж <laughs> санкцій ніяких не було, Янукович пішов з інших причин своєї посади і втік до Росії.
Це успішний досвід не тільки Америки. Більш того, Америка, вона взагалі дуже цікаво це зробила, вона відкрила свій інститут звернення для всіх громадян світу.
Туди може звернутися будь-який.
А, то важлива деталь, не тільки громадяни Сполучених Штатів, що важливо.
Звичайно. От. Але це дуже добре працює в інших західних демократіях, зокрема в Європі дуже добре.
Наприклад, які європейські держави?
Ну, в Бундестазі, наприклад. Це величезний соціальний ліфт для всіх таких важливих ідей.
Німеччина.
Ви відразу стаєте учасником розгляду цього питання в комісії, це є спеціальний регламент Бундестазі. От, і ваше питання, ви в тому числі запрошуєтеся до слухань цього питання, якщо комісія дає позитивну відповідь, безпосередньо на слуханнях в їхньому парламенті. Так само Великобританія. І є приклади, коли петиції набирали мільйони підписів, от, зокрема в ті ж мільйони.
Мільйони. Британія.
От. Тому е, цей інститут дуже потужно працює. І е, е, тут важливо зрозуміти тільки один е, нюанс. Це не є референдум. І насправді е, деякі експерти м, якби, е, звертають увагу, що це якась така своєрідна соціологія. А от тут треба,
Вона репрезентативна, на ваш погляд?
от, от тут треба правильно розуміти, що насправді це не є соціологія. Тому що коли якась петиція набирає навіть двадцять п'ять тисяч голосів, ми ж не знаємо, скільки є голосів, які не поділяють цю думку, чи частково поділяють там і так далі. А, тобто це є можливість швидко консолідувати певну спільноту, яка поділяє цю думку, фактично тако створити собі в національному масштабі чи в регіональному масштабі, але якщо залежно від того, це буде петиція національна чи місцева, зробити швидко таку спільноту. А як показує зараз наш перший дуже успішний український досвід, це можна робити на протязі кількох днів, тому що перші петиції набрали необхідну кількість за п'ять-шість днів.
Яка саме?
Ну, перша петиція шість днів, друга петиція
Ні, які теми?
Про зброю. Про зброю три дні.
Про зброю. А,
про зброю шість днів.
Три дні було, та.
так, ага.
А тема цей саме, по Саакашвілі п'ять днів. А тема по авто, да.
Так, я зрозумів. Важлива річ. От Саакашвілі, Саакашвілі, що був прем'єр-міністром України, ви це маєте на увазі, Петро Олексійович вже висловився щодо того, він абсолютно за, щоб Саакашвілі був прем'єр-міністром після паузи Грузії.
Да.
Але справа не в тому. Це було інтерв'ю іноземним ЗМІ. Але ж є й петиція про те, щоб Саакашвілі, як там, звільнити вже з посади голови були. Не буде тут профанації. От як я, я зараз не кажу за, проти, Юлія Тимошенко послом у Гондурасі.
Це, це не є профанація.
Ну це, ну,
Це принциповий момент, це не є профанація. По-перше, треба дивитися на ті петиції, які набирають необхідну кількість голосів. Тобто президент не повинен відповідати на всі, наприклад, зараз вісім тисяч петицій. Да? На порядку денному всього лише п'ять петицій. І, до речі, от, власне, на цьому тижні він вже з точки зору закону повинен визначитися своїми...
оці двадцятип'ятитисячники. Так?
Так, визначитися.
Ну, перша петиція вісімнадцятого числа, тобто післязавтра має бути зрозуміло, наскільки президент е, ну, прислуховується до петиції. Так? Але я ще хочу сказати ще один момент, якщо вибачаєте, я переб'ю, що проблема цих петицій, про які говорю, це є проблема закону. Тому що закон, який був, скажімо, імплементовано самі петиції в такий закон, який називається «Звернення громадян», Це є стара радянська такий, знаєте, раритет, який ніколи не працював ефективно. Всі звернення громадян, як правило, клалися під в шухляду, або викидалися в смітник, або робилися.
Або в ті органи, на які скаржилися, власне.
Та, абсолютно, або від відписки, де, скажімо, громадяни нічого не отримали.
Зараз не буде такого.
Так от, в тому якраз і є проблема велика, тому що цей закон не, ті, не те, що прописує, регламентує підписання петиції, створення, підписання і реагування. Він, він видає такий загальний якийсь такий, знаєте, каркас, що є петиція, вона може підписуватися і туди ж відправлятися. Але вона навіть не має визначення термінів, що таке петиція в цьому законі, розумієте? І то, якщо б ми в законі прописали чітко, скажімо, регламентували, да, регламентували, як створюється петиція, як підписується петиція, і куди подається, як реагується, ми б не мали оцих питань, про які ви говорите.
Як немає?
Коли, скажімо, петиція про Саакашвілі прем'єр-міністра дев'ятнадцять сьогодні зареєстровано, так? Там петиції, скажімо, там про те, що ви казали, не, не вішати е, килимів на, на стіну, теж є. Тобто, якщо б була чітко прорегламентована, що може бути в петиції, абсолютно, і куди вона куди вона відправляється, чи президенту, чи там органу місцевого самоврядування і так далі, тоді було б людям легше зрозуміти, легше розібратися.
Оцього бракує на сьогодні поки. І як це можна якось змінити, відкоригувати?
Ну так, звичайно. Я ж е, кажу, що ще в тринадцятому році ми розробили законопроект, який, в принципі, це все регламентує.
Радою він розглядається на сьогодні?
На Раді він був зареєстрований, але оскільки з'явився інший законопроект, той, який е, був прописаний е, як, як доповнення до закону про звернення громадян, очевидно, його відхилили. Але я думаю, ми повинні максимально швидко повернутися до регламентації петицій, з тим, щоб громадяни України точно розуміли, куди подавати петиції, як подавати петиції і які права модератора.
Тобто ви відзначаєте, що це ефективна дія, але просто треба відкоригувати закони. Я просто хочу надати слово одному з наших додзвонювачів.
Звичайно, звичайно.
Добрий день, представтесь, будь ласка, і ставте своє запитання нашим гостям, пану Ігорю Курусу або Сергію Лобойку.
Алло.
Добрий день, будь ласка, говоріть.
Добрий день, пане ведучий, добрий день всім слухачам Радіо Свобода. Мене українці звуть паном Славком. Е, слава Україні!
Героям слава, будь ласка, не тягніть, у нас небагато часу.
І вічна, вічна пам'ять українців з грузинським походженням е, Георгію Гонгадзе. У мене таке запитання е, до гостей. Е, я схвально е, під, ставлюся до, е, цього, до електронних петицій і хочу задати таке питання. В Україні йде війна, Росія напала на Україну. З часу перебудови і цих ще совітських часів і початку незалежності в Україні була мобілізація, потім її відмінили. І зараз багато в Києві, в Києві.
Пане Славко, будь ласка, в чому питання? Ви вже довго говорите, у нас обмаль...
Алло, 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 зараз багато в Києві розгулює чоловіків і дратує всіх жінок, що щодо, треба, щоб Верховна Рада, як гості ставляться до того, щоб Верховна Рада ухвалила закон про мобілізацію до п'ятдесяти п'яти років, щоб не розгулювали.
Добре, зрозуміло. Тут я так, наскільки зрозумів нашого слухача, якщо зараз не перервати, він ще півгодини, напевно, говорив би. Дійсно, такі важливі питання. Питання мобілізації, багато тут суперечок. Питання, я не знаю, ще, не знаю, от, ну, Якщо гривня не, не буде стабілізована, не дай Боже, звісно. Це може бути винесено, от людина може написати, чому гривня там впала до такого рівня? Треба повернути її назад. Це має право розглядати президент. Це не має абсурдом, не буде. Пане Ігоре.
Ну, я вам хочу сказати, що ми звертаємо американський досвід, так, в американському, в історії американської петиції є, наприклад, випадок, коли звернулися до президента Америки про те, що відтворити там зірку смерті з фільму «Зоряні війни», так? І ну, це абсолютний такий фейкова петиція, абсолют, абсурд. Ну, але я хочу сказати, що працівники адміністрації дуже гарно відповіли власне, ну, ініціаторам цієї петиції, написали, що це там вісім трильйонів доларів треба потратити. І, по-перше, по-друге, Америка стоїть за те, щоб космос був мирний і, типу, його зберігати. Та? Тобто, тому не треба боятися таких петицій, які будуть в Україні. Вони просто не, не будуть набирати потрібної кількості голосів, і очевидно, що вони будуть просто, ну, відпадати з часом, плином часу, вони будуть просто випадати і губитися в історії все.
Пане Сергію, так, так, дивіться, двадцять п'ять тисяч певна петиція, наприклад, набирає. А можливо ж одна людина, кілька голосів, десятки голосів з цих двадцяти п'яти тисяч. Як це проконтролювати?
Це технічна справа, це все елементарно робиться. Так само, як максимально спрощений механізм долучення до цього інструменту. Наприклад, будь-яка людина, якщо вона хоча б раз в житті користувалася електронною поштою, наприклад, цей пан, який телефонував, це фактично є також потенційна петиція, да? В нього є своя якась точка зору. І тут дуже важливо зрозуміти, що ми знайшли консенсус між громадянським суспільством і в даному випадку Інститутом президента, що в демократії право на думку має будь-хто. А якщо до цієї думки долучилося двадцять п'ять тисяч людей, ну то це однозначно потребує серйозної уваги. І це не має значення там стосовно компетенції і так далі. Можна, звичайно, з часом ми прийдемо до того, до чого прийшла Європа. В Європі технологія на сьогоднішній день побудови самого функціоналу такого сервісу електронної петиції, вона дуже вдосконала, вона там дуже така детально прописує, прописує, ви йдете по цьому ланцюжку, тематика, рубрика, стосовно кого, в кінці кінців це ви фактично прямо відправляєте вашу петицію, вона потрапляє саме в...
Тобто навіть певні розділи там присутні.
Да-да, вона в...
Людина хоче, економіка туди, наприклад, військова сфера, про яку говорив наш додзвонювач, туди.
Да-да-да-да-да. Воно точно потрапляє до відповідного підрозділу Європейської комісії.
В Україні поки такого нема.
Але це зарано, тому що ми могли відразу і вищий бар'єр поставити, да, там, ми могли зробити більш досконало, скажімо так, ну, складну фактично в результаті. Здавалося б, з точки зору інтелектуалів, можливо, це краще, але треба враховувати те, що це для людей зроблено. І якщо ми зразу би відлякали людей, ми б не мали того ефекту, який ми маємо сьогодні. А сьогодні це е, суперуспішний інструмент для всієї України. На сьогоднішній день е, унікальних користувачів, які за два з половиною всього лиш тижня е, прийшли на сайт президента і е, почали е, цікавитися і користуватися цим інструментом, більше мільйона.
Більше мільйона.
Виявляєте собі? За два тижні. Весь Майдан зараз там.
Угу. Так, пане Ігоре.
Ну, я, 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 чесно кажучи, хотів би тут трошки таки зауважити, що е, я згідний з е, колегою, але ми повинні відразу робити, е, розумієте, Петиція буде працювати тоді, коли на неї буде ефективне реагування. Та? Тобто, якщо ми відразу будемо розуміти, що петиція, скажімо, про там, ну давайте про акциз на імпорт авто, вона набирає певну кількість голосів і отримує певне реагування, очевидно, тоді люди повірять інструменту петиції, почнуть ним користуватися. Їм буде невигідно йти з плакатами під Верховну Раду, їм буде вигідніше зайти на сайт петиції, абсолютно, написати, без, без провокацій, без коктейлів Молотова, донести свою думку до е, президента і більше цього по дорозі знайти спільників.
Ну, така цивілізована форма, так. Угу, угу. Так, так, так. Звичайно.
Так?
Ага.
Але якщо ми, якщо ми не врегулюємо, скажімо, ці петиції, по як він має використовуватися, то ми можемо мати дуже, дуже цікаву ситуацію.
Так, у нас не так багато часу, на жаль.
Наприклад, ми можемо мати кілька петицій щодо, скажімо, акцизу на авто, а вони будуть розмиті. І таким чином жодна з петицій не набере.
І як це унормувати? Як це? От у нас двадцять секунд залишилося.
Так от, це якраз питання, це якраз питання, питання доробки нормативних актів Закону України
Верховна Рада має сказати.
Ні, ні.
про петиції.
Пане Сергію, так, от у вас закінчить.
Питання не тільки в доробці, питання формування політичної культури. От зараз ми пройшли перший успішний етап. Народ відгукнувся позитивно.
Так, наступний етап.
Тепер м'яч на стороні президента. Як він зараз публічно відреагує на перші петиції, це закладає відповідно ставлення до цього інструменту.
Ну що ж, будемо чекати.
Але регулювати ми повинні обов'язково, щоб полегшити.
От уже на цьому тижні має бути, має бути реакція Петра Порошенка. Це весь час у нас, що був на цю розмову з гостями студії Ігорем Курусом і Сергієм Лобойком. Дякую за участь у цій програмі. Провів ефір Олександр Лащенко. Сподіваюсь, дійсно, електронні петиції на офіційному інтернет-представництві глави держави будуть не тільки фейковою активністю. Спасибі вам теж, шановні друзі, за увагу.